Сьогодні я вам розкажу притчу про одного чоловіка, який шукав сенс свого життя. Вже помираючи, він зібрав біля себе своїх дітей і почав їм розповідати наступне. Коли, каже, я був молодим, я дуже сильно хотів змінити світ. Але в мене нічого не вийшло. Я став доросліше, і десь в середньому віці я вирішив, що якщо я не можу змінити світ, то я повинен хоча б змінити тих людей, які є навколо мене, змінити свою сім'ю, своїх друзів, близьких, знайомих. Але в мене так само нічого не вийшло. І ось вже в глибокій старості, буквально за декілька днів перед тим, як я зліг на цей одр хвороби, я почув голос в своєму серці, що я повинен був би змінити хоча б себе. І тоді я зрозумів, що я, в принципі, своє життя почав не з того. Для того, щоб змінити світ, треба спочатку змінити себе. А дуже часто у нас, особливо в молодому віці, є бажання змінити світ. Але починаємо ми не з того боку. Бажаючи поміняти все навколо себе, ми дуже рідко задумуємося над тим, як змінити самих себе. Тому спочатку треба почати з себе звідси, а потім уже із середини рухатись назустріч тим перемінам, які чекають нас в світі, які обов'язково поміняються під дією наших бажань. До побачення.